Ну що, добрий вечір, дорогі. Ми ось, бачите, втрьох тут сидимо на зеленому фоні, і нам дуже класно.
Угу.
Дві блондинки, брюнетка.
Да, вообще так вайбово прям. Вайб такий.
Ну, класний сьогодні вечір, у нас субота. Що там цікаво у глядачів, що вони роблять? Чи в них теж так весело, як ви думаєте?
Не знаю. А ми сьогодні на квесті були.
Да.
О, і що ви робили там, розкажіть?
Е, Нас там шокером били.
М. Ага, і як ви це ви- витримали?
Та, добре, добре, нам сподобалось.
Нормально.
Угу. А яка була мета, щоб бути, стати сильнішим, щоб стати е, як це, неуязвимим, як буде по-українськи?
Да. Ну,
Е, Не знаю.
Квест.
Та просто, щоб е, гарно провести час з, дру- з друзями.
Ну так, але шокер, це ж, б- це ж боляче. Це якийсь
Ну, не
ну да.
такий
дуже.
Ну, <laughs> я сьогодні кажу, ми йдемо просто на мазохізм.
мазохізм. Ні?
Що платимо за це гроші.
Що нас
А де, де це так б'ють шокерами за гроші?
Це отут на хлібній.
там біля базару.
Це так прикольно, що мене розсмішило. Але, а які відчуття, коли це таке робить?
Як краб щипає.
Да.
А, краб. А вас щипав краб колись?
Да. Ну, її, да.
Да, мене щипав на морі.
А мене ні.
<laughs> Короче, що нове.
Я колись, коротше, пам'ятаю, на Коста-Риці два роки назад іду по пляжу, і мені здалося, що щось пробігло. Я вернулась, дивлюсь краб, і це перший раз в житті побачила. Ну, він так боком ходить, прикольно. Я його там познімала, зробила йому фотосесію, але він мене не щипав.
<clears throat> І ще в мене ні.
А вас щипав? А вони прикольні такі, да, так ходять боком.
Да, я їх ловила в коралах, там вообще в камні.
Ага, ясно, я. А великий був чи менший?
Такий десь, коли була в Болгарії, то такий нормальний був. Я питалася його сачком з дна дістати, не дістала.
Так смішно. А той, кого я фоткала, він взагалі перестав боятися і просто так собі, ну, не рухався, я його з всіх сторін обфоткала.
Я заберу.
Угу. Зараз я заберу.
Замовлення, да. Так що там.
Як у вас день пройшов?
Класно, він все ще проходить. Я сова, він в мене почався недавно. <laughs> Я всю ніч читаю, там, пишу, е, всякі діла роблю, потім сплю півдня. Да. Ну, я працюю для канадської фірми, в них о другій починається робочий день, в них вісім ранку якраз, тому я перестроїлась на, на нічний режим.
Угу.
Тому мене від, ем, ну, до, пів, до півдня не побачиш на, на вулиці, бо я вкриваю в ліжку.
А,
<laughs> Якщо хтось хоче зустрітися зі мною, є такі, що в дев'ять пишуть дев'ять тридцять. Я думаю, прекрасно, я тільки спать лягаю в п'ять. <laughs> А ви сови чи жаворонки? От вам легше вставати в скільки годин?
е, ну, я довго люблю поспати.
Я люблю вставати десь в дванадцять.
О, о, три сови.
Да.
<laughs> Класно, я теж дванадцять. Це ідеально, як мінімум. <laughs> Ну.
Да. Оце вставати в цю школу, це просто ужасно.
Ну да, я теж. Це таке насилля над совами
Хто придумав цю школу?
Да.
насилля. Хто це придумав, що це має в шість ранку всі мають вставати, як штик?
Да.
Ну, для мене це просто півжиття насилля.
Да, оце школа, університет, колипожити? Нема коли жити.
От я зараз і живу, знаєте. <laughs> Да, да, оце така задача головна, мені здається, все, що треба зробити, зробити, і від себе тако, тако відпихнути, весь цей шум, всі, що щось від тебе хочуть, всі дьоргають, тебе смикають, все так нафіг послати наліво, направо, і для себе простір створити і кайфанути.
Угу. Да, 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 да.
І це задача кожен день, я вам скажу. Кожен день. Комусь щось треба, треба постійно. В двері стукають, в телефон дзвонять, в дев'ять тридцять кудись запрошують.
Капець.
І кому, і всім щось треба, правда? Всі щось, всіх якісь віди, віди на тебе
Да, да, да.
От мені подобається ваш образ.
там. Образ. А як ви його описали би?
Да, дуже гарний.
О, <laughs> дякую.
Креативний дуже. Такий осінній.
Осінній. А чим він осінній? Кольором волосся? <laughs> Осінній, ясно. Мені ваш подобається, дуже ви гарні дівчата. І у вас дуже гарні курточки.
Дякую.
Шкода, що ви їх зняли. Дуже гарненькі вони.
Дякую.
Да. І кофтинки теж гарні.
Я зараз прийду.
Дякую.
Так що не шкода. <laughs> Ну що, я зараз прийду.
Ось зараз прийде.
А хто це прийде? Ви знаєте, хто це?
Ні. Ні.
Да, щось у нас в суботу ввечері. Люди, мабуть, тусять всі. Бачите, мало, мало хто дивиться.
Угу.
Угу.
Вони всі своє життя роблять. І правильно, правильно. Треба своїм життям займатися, а не чуже дивитися.
Да, да, да.
Але я потім скачаю це відео, загружу. Так що всі подивляться, хто пропустив. <laughs> Ми їх просто так не відпустимо. <laughs> Ну що, може щось побажаємо тим, хто буде дивитися і жити своє життя.
Ну, гарно прове...
Гарно прожити вам життя.
Да.
Ну, а ми ще ж теж живемо, ми ще якби не, не закінчуємо, правда? А скільки б ви хотіли жити років? Таке питання зненацька.
Ну,
Десь, напевно, вісімдесят вісім до дев'яноста, не більше.
ні, не більше вісімдесяти точно.
А чого?
Ну, не знаю, це тяжко, напевно.
Да, тяжко дуже.
А якби можна було бути безсмертним і вічно
Ні,
Ні, я б не хотіла.
молодим?
я б не хотіла побачити.
А я хотіла.
Вічно молодим я б дуже хотіла.
А так вічно молодий, і що, так вічно молодий живе, живе, живеш, а потім хопа і виключився, да?
Да, да, да.
А я б хотіла вічно молодою і безсмертною, це мені цікаво. Було прикольно.
Мені було дуже грустно дивитись на смерть своїх дітей, там, батьків, оце все.
Да.
Так
Ну да.
Ні.
і дітей не обов'язково, а батьків, ну, батьків.
Буде дуже грустно.
Що, що?
Грустно буде дуже, не знаю.
Та ні, я вам кажу, спочатку тільки грустно. Я типу вже така безсмертна. <laughs> А, да, це все якби час затирає. Спочатку воно сум... Ні, якщо своє життя насичене, то я думаю, що це реально. Якщо собі цік... ну, цікаво, щось створиш таке, що тобі самому з собою цікаво. Ну і люди це дуже важливо, але і свій простір є, я думаю, що це можливо. Ну, особисто я, ну кожному своє.
А як ви вирішили стати блогером?
А я взагалі нічого не вирішувала, пішла на концерт в травні.
Ой, зараз.
І там, а, там якась, коротше, дика жінка почала кидатися на мене. І я записала відео, просто описала, що, що за фігня. Ну і там було переглядів тисячу чи дві. Думаю, о, може ще щось запишу. <laughs> Все.
Прикольно.
Да. Так що часом проблеми, як це кажуть, можливості за, завернуті в такий вигляд, що вони типу проблему, проблеми.
У вас такий гарний колір волосся.